Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Сьогоднішні закупи коштом з банки. Найдорожчі, ну, скажімо так, тут основна частина, так, те, що можна і доцільно висвітлювати, показувати, плюс там ще була заправка, заправив таврушечку. І так, з іншого ось робоче взуття собі взяв для роботи. Формове, американки, так, оці літні берці, що я маю, я їх залишаю для, ну, або параду, або на випадок, якщо, ну, буде десь якийсь жорстик і відправлять конкретно в шанці, так, там боронити Україну зі зброєю в руках. Тобто, ну, вони нормальні, тактичні, я їх не хочу вбивати в мазуті. Вони у мене, ну, або для відпустки, або для яскравих подій на передку. Так, тобто по роботі ось перехід на літо, в зимових вже спекотно, 1800 гривень. Коли там пройде якийсь там час і мені дадуть другу пару літнього взуття, хоча я, чесно кажучи, здивований. Я там, ну, наскільки зрозумів, то під час воєнного стану там якісь норми по одягу і взуттю, ну, скорочені. Тобто я два з хвостиком вже там третій рік в лавах ЗСУ, мені здається, що мені мали би дати, ну, вже пару там літню, так, наступну, можливо, ну, невдовзі дадуть, я не знаю. Тоді в мене буде одна пара, ну, така чистенька, а інша, вже коли я відповідно всандалю ці, то буду використовувати формові. Поки що в мене формові одні, я їх бережу для такого випадку. Також переставив із зимового взуття туди ортопедичні ці устілки. Нормально. Розношую потроху. Харківський виробник, симпатичне таке взуття. Лазив там чигирями кущами, десь загубив ключ на цю болгарку. Я абсолютно не прихильник їх, ну, там, стирати під грані, крутити обценьками і всяке таке, там, рукою за коло, далеко не завжди його і розкрутиш за коло, так, коло хрустить, нічого доброго з того не виходить. Тобто ключик ось такий одненький. Для роботи з металобрухтом, як порадили коментатори, насамперед пан інженер, я зараз не економлю час і зусилля і кола на затирання, і обов'язково все, що маю зварювати, безальтернативно затираю. Болгарочка акумуляторна, щітка, пласка там чи чаша, і погнали. Всі точки зварювання у мене зачищені і, відповідно, якість зварювання відповідна. На барахолці нормалізованих пружин, ну, не знайшов, ось невідомого походження такі пружинки, які більш-менш візуально схожі і за зусиллям на ті, що можуть бути в засуві БМП. Поекспериментуємо, подивимося, але ми Шукаємо на ринку наявні, щоб, ну, конкретно стандартизовані, так, використовувати. Так, пружиночки, тримач мітчиків, бо я мій десь теж не можу знайти. На 50-й кабель, на зварювальний апарат, на тримач маси. Три мідних накінечники. Будемо експериментувати. І до них проходь.
Привет.
Доброго вечора. І до них моножила. Мідна моножила 1, 1,5 і 2,5 мм. Для чого? Для того, щоб коли я вставлю сюди мідний дріт багатожильний, якщо там буде якесь ще можливість і місце запихати туди моножилу, то буду пхати і відкусювати моножилу, ну, без ізоляції, <laughs> звісно, так? Доки напхаю, нафарширую цього гусачка по самісіньки не можу, після чого буду обтискати. Гарна стіночка така товстенька, високий стакан, вистачить на декілька обжимок. Подивимось. Я думаю, що цього разу ми обійдемося і без паяння, і буде зроблене один раз і надовго. От. Все. Дякую всім за увагу, дякую за офіри. Разом боремо і поборемо.